От ще одна посилка із інтернету. Зараз буде така розпаковка. Красиво. Ого, він здоровенний. Вау! Здоровенне радіо. Да, у мене такого здорового ще магнітоли такої не було. Вона стерео, це німецька. Е, продавалась як universum називається, продавалась як неробоча. Не работає, там було написано ні магнітофон, ні радіо, але вона дуже в хорошому стані. От, подивіться, все комплектно. Вона важка. Ззаді підключення колонок, мікрофон і це вход на запись. Ну, батарейки, антенна. Надіюсь, антенна, да, антенна на місці. Дивіться, все. Вона комплектна, но не робоча, він казав. Стерео і F M стерео і магнітофон стерео. Підключив шнур. Нічого, ніяких, повністю мертвий, ніяких звуків він не іздає. І мотор не крутиться, нічого. Давайте вскривати. От перше необичне для батарейок, дивіться, який отсек. Це я оттуда витащив. От Сережка відкриває. <laughs> Всі надписи на німецькому. Я не знаю ще год, який це рік, але я знайду, думаю, його схему. Ну, зараз побачимо, який він внутрі. Отак він розібрався, передня морда знялась з динаміками і тут от така, дивіться, навіть пасік на, на місці тут. Ну, він якийсь трошки, понятно. Мотор Японія, Made in Японія, трансформатор. Дивіться, який необичний. Так, виходна мікросхема, прибор, тоже все по-німецьки написано. Ну, предохранитель цілий вроді. Ну, зараз буду розбиратися. Ну, отак він зроблений, отак. Перше впечатление. Необичний лентопротяжний механізм, якийсь він наче з оцинкованого желіза. Ну і багато пластмаси. Головка стерео. Ну, все так. Нічого і не робить. Так вроді все нормально. Зараз знайду. От що було. Не дзвонився цей трансформатор по сеті. Оці два провода тут без предохранителя, без нічого. І вони були не припаяні, от дивіться. Отак. І залито оцим клеєм.
Отак було, і клеєм залито, і цей так же само. Клеєм залито, і з годами воно, навірно, потеряло контакт. Зараз є тут сто тридцять дев'ять Ом, сто сорок Ом, отут. Зараз припаяю, як положено. Чого воно так оказалось? Ну і тут, дивіться, там теж торічна таким же самим макаром. От я залудив провода і ці, і ці. Я не знаю, що так. Надо і тут теж провірити. Це не похоже на німців. Це, я думаю, последствия ремонту. Може, даже трансформатор міняли. Ні. Трансформатор не міняли, бо все такі ж самі провода. Я не знаю, що так вийшло, але я зроблю зараз як положено і провірю отут. І ще одне. Дивіться. Наша знайома <laughs> мікросхема. Помните? <laughs> Оцю саморобну мікросхему. Ла дванадцять нуль один. Дивіться, тут теж така музика, така сама. Похоже, у когось не було паяльника. Це що, а для чого провода одривати? Це дуже дивно. Дивіться, хіба воно буде робити? Я думаю, що той провод теж так. Подивіться, що происходит. От. Тут не було ніякого тут контакту, не, бу- не могло бути даже. Нема тут ніякого контакту. І тут, дивіться, обкусано. Провода такі ж самі. Ось о. Червоні вони. Я не розумію, як так можна було зробити. Пишіть в коментарях, у кого є які думки по цьому поводу. Я не розумію, як таке могло бути. Це не завод. Німці так не могли зробити. А ви знаєте, я зараз підходжу до такої ж самої ідеї. Я зараз запаяю і залью це клеєм цим. <clears throat> Але тут нема, не, не паяли. У когось не було паяльника, просто клеєм залили гарячим і думали, що все сработає. Но воно не сработало. Отут е, ці е, сетєва обмотка тут і скрило, бо чорні такі провода, а тут навіть нічого не касалося. Поки тут паяв, замітив ще одну вещь. От, мотор. Отак він був підключений.
Да. Щось тут. Може, ще щось замітив. Поки що оце тільки двоє замітив. От залудив провода, а от місто, де він був припаяний, тут закорочено. Це інтересно. Ну, хай це маса, а це що перемичка тут. І ще що я понаходив, дивіться. Шуруп по дереву. Ось о. Шуруп по дереву, не, недокручений. А перша думка була, ти диви, ніхто не лазив, ну, вроді не тронутий апарат. Дивіться, теж щось мене напрягла оця пружинка. Якось вона. Хм, ну нічого, будемо розбиратися. Це ще, я думаю, що не, не один сюрприз буде. Отут опять. І дивіться, знову. сто чотири, нема сто вісім. Я його знайшов. Він це сімдесят восьмий год, Германія і сто чотири. Тут своя якась стереосистема. Я не знаю, чи вона зараз буде працювати із современними станціями. Ну, все це ми попробуємо. Але я думаю, тут ще мене ждуть сюрпризи. Так, трансформатор я восстановив так, як було, тільки на цей раз, я ж говорю, я запаяв все. Ну, зараз попробуємо включити. Магнітофон не буде робити, бо з цим роликом треба щось, я ще не знаю, не займався. Ну, давайте попробуємо включити хоча б, ну, чи оживе він, чи хоч радіо. чотирнадцять вольт приходить на плату вон. Ну, дальше ничего тут. Це капець, я їх еле викрутив, ребята. Дивіться, вони якісь обкусані. Це шурупи по дереву. У них, у того, хто ремонтував, не було не тільки паяльника, а й шурупів нормальних. Це магнітофонна панель. Еле відкрутив, прийшлось доставати величезну отвертку. Ну ладно, це все деталі. Зараз побачимо, що далі. А должно бути отакі шурупи. Ну, це спеціальні, правильні, розові вони. Такі в японській апаратурі. Кстати, дивіться, динаміки е, японські стоять. Це ж германська магнітола, а динаміки і мотор, я вже замітив, японський. Дивіться, який пасік тут широкий. Він вроді навіть як живий. Магнітофон, е, мотор заклинив. І оцей плохо крутиться, щось є в одному місці встановлюється. Так, мотор не крутиться. Подаю шість вольт, а ні, щось заработав.
А до цього не запускався. О, пошов. Надо помазати. Він работає, ну грохот такий. От, останавливается, щось таке. Все, мотор помазав, крутиться отлично. Верхні і нижні подшипники смазані. М, е, Не, тут з валом все в порядку, це клинив мотор. Я говорив вал. Ні, вал, все. Все окей. Цей мотор, от коли його виключаєш, він дуже довго останавливається. Це вже говорить про те, що нормальний, м, нормально смазаний. І коли запускаєш, він дергається, дивіться. Це теж хороший признак. Все в порядку. Тому що, оказується, ці мотори можна зібрати е, неправильно. Е, Я один раз зібрав, що мотор е, крутився навіть в другу сторону. Е, Там треба точно оцю, цей низ, точно, щоб був так, як було. Ну, я дивлюсь, тут його не розбирали вроді далі. А тут розбирали оцю, тому що одного болта не вистачає. От. Ну це нічого. Зараз соберу, все в порядку. Кое-що обнаружив. Оцей транзистор, е, це питає мотор. От. На, в емітері у нього стоїть мотор шість з половиною вольта він дає, я так поняв. І йому на колектор через резистор йде напряження. От отсюда. Із цієї точки, оце замикаються контакти там. І оцей резистор шість і вісім Ома. Він не дзвониться. Цей ось така сама маркировка шість і вісім Ома дзвониться, а цей, який йде на колектор, на питання оцього транзистора, немає його. Зараз поміняю, інтересно. Заробив мотор. Так. Вроді все, даже і стерео.
Ущипніть мене, скажіть, що це не
І не оці регулятори не, не шуршать. А з переключателями я там не знаю. А, ну, але воно все працює від блока питання. Оцей не працює. Щось тут я не розумію ще. В чому дело там. Вроде все ціло, нічого не гріється і таке падіння напряження. Работає магнітофон уже від блока питання. Все нормально. Не, цей виключений. Від, від цього трансформатора працює. Замінив діоди.
Я так і не поняв, оці діоди випрямительні я замінив. Може, якийсь був не припаяний. Я провірив, вони нормальні. Зараз працює тринадцять вольт на цьому кондьорі, а раніше не було. Ну, радіо не робить. Одне. Магнітофон робить тепер. Все, два канали, все нормально. Радіо не включається. Ну, це ще можуть бути ці виключателі. Рішив провірити ці діоди, які випаяв із цього е, universum. Оцей е, прибор показує, два діода не, не работает, як я провіряв. Вот. Отсутствует или поврежденная деталь. А тут усе, если з цим діодом, о, щось появляється. О, о. О, о. Як я ось о, дзвониться, як нормальний. Цим. То все, зараз дзвониться, цей показує. Ну, коротше, два робочі були в мосту, а два неробочі. Отут. Ось де проблема. Це переключатель режимів. Ось він. Радіо, магнітофон. І там він ось в такому стані. Я зараз візьму. От подивіться сюди. Тут таке, як дим. І оцей контакт згорів. Ну, якби підгорів, там немає контакту. Е, різкость. От з цієї сторони. І вон там. Отут проблеми, да. Але прийдеться всі ці переключателі провірити. Прийшлось розколошматити всю магнітолу. Ну, другого виходу немає. Тут дуже сложно, треба оце знімати. Цю. Ну, не важно. От подивіться на цей контакт, бачите, який він? Отут він був. І оці треба чистити, от як виглядають контакти. Це дуже-дуже погано. Ось як виглядають підгорівші контакти, он видно їх. Там уже посеребрення немає, і там навіть яма така. Давайте перевернемо. З другої сторони така ж сама музика, дивіться. І між контактами щось там є, треба чистити. Так, почистив переключатель. Стерео тут У К В работает, претензій немає. Не работає А М. Опять же ця мікросхема. І опять же той резистор там. П'ятий — це вход цієї мікросхеми, вход П Ч.
Все нормально. А туда, куда надо, вот, на вход, там сама низька частота, на вход, ну, це на магнітну антенну, і еле-еле проходить. Так, получается, що не работает гетеродин в цьому на А М. У К В работает, все нормально, кассета работает, тоже стерео, все, претензій немає, а А М не робить. Хоча П Ч настроєна і проходить аж від самої антени. А не перест... гетеродин не возбуждається. Я не знаю, транзистор провірив, цілий, діод там смесительний теж цілий. Що ж далі? Щось хитре тут. Ну, поки не знайшов. Але все, все це працює, ну зібрати його не можна, бо <clears throat> не до кінця воно функціонує. Який в нього стереоефект, даже отсюда чувствую, не в ящику. Зараз шукаю, чи не робить А М. От катушка гетеродина. У неї п'ять виводів. Оце катушка зв'язі. Так. Вона дзвониться. Це основна катушка. Теж дзвониться. І ось отвод, він не дзвониться. Отвод ось йде через конденсатор прямо на транзистор. Оцей отвод я попробую пропаяю, якщо нічого не дасть, прийдеться випаювати катушку. От, от, ось, о, оцей отвод не дзвониться, а то катушка зв'язі. Все працює, крім оцього середнього, і конденсатор йде на емітер. Ось пропаяв я її, контакт появився, слава Богу. Зараз попробую включити прямо в отакому. Так, а, ні, так не вийде, треба динаміки підсоединяти. Ну, коротше, контакт появився, я радий. Не треба катушку випаювати.
Conscientes y además lo haces a propósito. ¿Qué caprichos les permites?
Заработало А М, S-метр заработав.
Que sabes que en su casa no son muy bien recibidos, pero dices, mira.
От як він працює.
Valores o de estudios fiscales o
О. І станцій багато.
Creativos, ¿no?
Ось як виглядає працюючий гетеродин на осцилографі. О. один сорок два, один сорок вісім мегагерц до вісімсот, щось мені кажеться, треба подивитись, вісімсот сімдесят чотири і чотириста п'ятдесят п'ять відняти. Да, десь так.
То должно в кінці діапазону більше бути. Тут тисяча шістсот у нас, але наче станції такі, як надо. Ну, я ще раз провірю. А раніше не було тут е, цього сигналу. Тепер я, ну, хоч буду знати, як він виглядає. <laughs> І де його мірять. На конденсаторі. На оцьому верхньому тримері треба міряти гетеродин. Ну і щуп треба один до десяти. О, от дивіться, один до одного ставлю. Оп, зривається генерація. один до десяти працює. Ну все. Я його зібрав вже, він робочий повністю. От ця станція хорошо йде. Це африканська, десь араби. Я думаю, що це Марокко. Тут рядом. У них музика, між прочим, така современна і, ну, иногда молитви там, <laughs> ви знаєте це. А так современна музика. Ну, і вона сама слаба, і, а тут виходить, що вона, ну, хорошо йде по S-метру цьому. На чотири бала. Тут саме більше п'ять. Ну, це хорошо. Остальні станції там місні. Оця сама мощна, чотири з половиною бала. Е, да. Ну, трохи не в тему. Вчора знайшов очередну електронну сигарету, але дивіться, вона заряджається. От це хорошо, мені треба ту плату. І як вона інтересно працює зараз. От. Я потягнув дим, і там отак воно. <laughs> Ну, це буде очередна якась поділка. Давайте підведемо підсумки. Це радіо поламалось, я думаю, із-за мотора. Кабель, який був на моторі йшов, він був закорочений. Далі згорів резистор, той, що я вам показував, і згоріло два діода. І потім отут, в цьому переключателі підгорів контакт, теж не було контакта. Ну, а далі пішов некваліфіцірований ремонт. Ви бачили, хтось ремонтував, нікого не було паяльника, трансформатор, шурупи там оті замінили. Ну, в результаті все, воно працює. сорок сім років йому, а воно як нове. Universum переводиться як Вселенная, все по-німецьки. Ну, от бачите, таке. Але функціонує добре і стерео працює. Ну і все, цей проект закончений. Тут більше нема все, що робити. Запис із мікрофона, із радіо дуже хороша.
Претензій немає. Ну добре, дякую, що додивились до кінця. Пока. сім три.